По таблиці вже
Борги із зарплат все ніяк не полишать підприємства Житомирщини. І хоча ситуація з погашення заборгованості почала поволі покращуватися, все ж до обнадійливих результатів ще далеко.
можемо пишатися тим, що Україна в 2010 році на другому місці по темпам погашення боргів по заробітній платі. Але якщо це є друге місце, значить, було що гасити. Пам'ятаємо добре, що борги доходили вже до 66 мільйонів. На 1 січня вони становили 25,3 мільйона гривень, а це, між іншим, 0,2% від всіх боргів по Україні. На жаль, у цьому році заробітна плата, хоч і по чуть-чуть, вірніше, борги по заробітній платі, але почали знову нарощуватися. Уже на лютий місяць борги були на 1 січня 25,3 мільйона, а на 1 лютого вже 25,6 мільйона.
У своїй статистиці посадовці віднайшли позитивний момент. В регіоні стала зростати зарплата, і тепер вона по області в середньому складає 1685 гривень. Проте парадоксом є те, що паралельно із зарплатнею зростає і кількість бідних людей.
Ми знову, на жаль, серед останніх. У порівнянні з 2009 роком кількість населення, що живе за межею бідності, збільшилась на 3,1% і сьогодні складає 37,2%, тобто практично кожен третій, а навіть і більше, із працюючих знаходиться за межею бідності.
Перший заступник голови області Микола Олещенко погоджується з тим, що згідно статистики соціально-економічна картина залишає бажати кращого, проте ж є і позитивні тенденції, переконував посадовець.
За 8 місяців, а вірніше, якщо взяти за 10-й рік нашої роботи, із 17-го рейтингового загальнодержавного рівня ми перейшли на 14-те. Скажу, що це не просто нам вдалися ці три позиції, які ми зняли. Що для цього передувало? Що збільшення промислового виробництва відбулося на 8,2%, в тому числі в добувній на 5,2%, в переробній на 9,1%.
Посадовці обласної адміністрації переконують, що мають план відновлення економіки Житомирщини. Основні сподівання покладають на аграрний сектор. З нього і почнуть.